Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, вам знадобляться два блоки. Ми сідаємо в зручне положення сидячи. І ми піднімаємо руки наверх, вдих. І робимо скрутку в праву сторону. Розкручуємося вправо. Повертаємося в центр, руки наверх, вдих. І робимо скрутку вліво. Повертаємося назад, стаємо в позу дитини. Таз тягнеться до п'яточок, зробимо невеличку скрутку. В нас права рука йде між лівою рукою та плечиком, праве вухо на килим. Тазом тягнемося назад і розтягуємо трохи плечі. Міняємо сторону, права рука вперед, ліва рука вниз, між правою рукою та правим плечиком. Молодці, повертаємося в центр, піднімаємося наверх на п'яточки. Якщо вам важко так сидіти, ви можете підкласти блок, чи можете сісти в звичайну позицію сидячи. Ми робимо руки в замочок, вдих, руки наверх, розкриваємо грудну клітину, видих, округляємо спину, руки йдуть до колін, вдих, руки наверх. І видих, округляємо спину. Ще вдих і видих. Ще два. І один. Залишаємося тут, розкриваємо руки в кактус і руки разом. Стаємо в собаку мордою вниз, згинаємо одне коліно, інше. Вдих, права нога наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою. У нас ліва нога пряма. Ми трошки праву п'яточку підтягуємо більше до центру і в праву сторону. Ми п'яточки залишаємо тут, а пальчики виводимо в праву сторону. Це такий ланч горизонт. Ми повертаємося в праву сторону. У нас права рука з правої сторони. Ви можете залишатись тут, вас може вже тягнути тут зовнішня сторона стегна, чи можете сісти і ще трошки більше потягнутись. Дивимось в праву сторону чи вперед. Молодці. Звідси виходимо назад, в позицію бігуна. Ви можете поставити дві руки перед собою, права нога у нас з правої сторони, ліва ножка сильна. І витягуємо грудну клітину вперед. Можете поставити блоки перед собою, трошки зробити цю позицію більш комфортабельною.
І ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося ви собакою мордою вниз. Робимо теж себе на ліву сторону. Вдих. Ліва нога наверх, видих. Ставимо ліву ногу перед собою, права нога пряма. Трошки п'яточку виводимо всередину і в сторону ліву. Розкриваємо пальчики в ліву сторону, права рука на килимок. Така скрутка в ліву сторону, лач горизонту. Залишаємося тут, чи таз падає в нас вниз і ще розтягується в нас правий бік. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося назад в позицію бігуна. Ніжки в нас сильні. Ліва нога в стороні, руки на килимку чи на блоках. І витягуємо спину вперед, плечики тягнуться назад. Ми тут чотири, три, два, один. Молодці. І зараз підтягуємо праву ногу до лівої і сідаємо в маласану. Ви можете підставити собі блок чи навіть два блоки в маласані для того, щоб вам було зручно. Ми сідаємо в таку позицію маласана. Руки в нас разом, ми плечики випрямляємо, спина, спинка в нас пряма. І ми робимо спочатку таку невеличку скрутку, права рука на килим, чи знову ж таки ви можете ще підставити блок для правої руки. Витягуємо ліву руку нагору, розкриваємо грудну клітину. Міняємо положення. Ліва рука на килимок чи на блок. Витягуємо праву руку наверх, тянемося. Молодці. Вертаємося в центр, знов руки разом. Тепер розкриваємо руки по сторонах і робимо таку скрутку в праву сторону. Повертаємося в центр і вліво. І ще чотири. Дихаємо. Три, два і один. Молодці. Випрямляємо ноги, падаємо вниз. Трошки ширше поставте ноги, широка така позиція. Падаємо вниз. Можна руки перед собою, можна руки на блоки, чи, якщо хочете, дозволяє вам розтяжка, можете покласти голову вниз і руками беремося за п'яточки, за, за, можна за великі пальчики ніг. Опускаємося вниз. Дихаємо спокійно. П'ять глибоких вдихів і видихів в такому положенні.
Молодці. Тут робимо скрутку. Права рука в нас йде по центру, на килим, чи можете знову поставити блок, як вам зручніше. Розкриваємося в ліву сторону. Ви можете тут зігнути праве коліно для зручності. Міняємо сторону. Ліва рука на килим, права наверх. І ще два рази в одну сторону і в іншу. Піднімаємося наверх, робимо позицію богині. П'яточки в нас йдуть по центру і пальчики в сторону. Сідаємо в позицію богині, трошки спочатку динамічна така позиція. Перекатуємося в одну сторону, в іншу. Дихаємо, розкриваємо повністю обличчя, розслабляємося, язик, шию. І тепер руки разом. Статична позиція. Плечики в нас назад, спинка пряма. Чи можете руки наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Випрямляємо ноги, з'єднуємо все і трошки зробимо позицію на баланс. Зробимо позицію дерева, переносите вагу на ліву сторону, на ліву ногу. І права ніжка може бути тут, може біля колінка, чи беремося, тримаємо її тут за щиколотку, ставимо на внутрішню частину стегна. Можете залишатись тут, в такому положенні. Чи знайдіть точку перед вами, руки разом, чи руки наверх. Якщо у вас це, для вас це дуже легко, ви можете закрити очі в позиції дерева, це більш такий варіант складний. Чи можете трошки підняти погляд наверх, тоді вам теж буде важче стояти. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І тепер ми піднімаємо праву ніжку і тримаємо її в такому положенні на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Потрясли ногами і тепер міняємо сторону. Переносимо вагу на праву сторону, ліва ножка, ніжка в нас йде, як вам зручно. Те ж саме руки разом чи наверх. Закривайте очі, якщо хочете себе почеленджити. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. І піднімаємо ліву ногу наверх. Залишайтесь тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, потрясли все. Невеличку скрутку зробимо ще стоячи. Піднімаєте ліве колінко наверх, беремося за правою рукою за ліве коліно і робимо скрутку, дивимося назад, розкриваємо плечико назад. Залишаємося тут теж на п'ять вдихів і видихів. Молодці. І ставимо, в нас ліва нога йде на праве стегно, такі е, позиція стільчика, але в позиції четвірочки. І ми ще тут дотягуємо стегна, можете залишатись тут, чи випрямляємо руки наверх, сидимо, напрягаємо все. Сідниці, стегна, ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Збросили все, відпочиваємо ніжки, розслабляємо, міняємо сторону. У нас праве колінко наверх, ліва рука на праве коліно, і ми робимо скрутку в праву сторону. Можете покласти праву руку на праве стегно, можете розкрити для більшого челенджу. Тут на п'ять, чотири, три, два, один. І ставимо праву ніжку на ліве стегно, наверх. Залишайтесь тут, ви можете ще додавлювати, йти вниз, чи руки наверх. І ми тут на п'ять. Сідаємо ще нижче. Все у нас напружено. чотири, три, два, один. Молодці. І падаємо вниз, беремося за протилежні лікті, згинаємо колінка і розслабляємо повністю шию, спину. І хитаємося в одну сторону, в іншу. Трошки випрямляємо спинку, піднімаємося наверх, Ардха Уттанасана і падаємо вниз. Беремося за великі пальчики ніжок, вдих, піднімаємося ще раз наверх, згинаємо колінка і видих, падаємо вниз, розслабляємо все, висим внизу. Можна зробити шию так, ні, просто все розслабити. І потихеньку, плавно піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх.
І видих, руки до себе. Ще раз вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ноги разом. Піднімаємося на носочки, потихеньку падаємо вниз. І сидимо в такому положенні ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо колінка вниз. Беремо блоки, ставимо біля п'яточок, можна на високу грань, можна на середню, в залежності від вашої розтяжки. І ми будемо такі робити динамічні прогини назад. Ви піднімаєтесь на колінка, можете опустити пальчики вниз, якщо вам так зручніше. І ми перекатуємося. В нас права рука йде назад на блок, піднімаємо ліву наверх, розтягуємо спину, перекатуємося через низ і тянемося в іншу сторону. Ще декілька разів. І ще два рази в кожну сторону. У нас таз працює, в нас працюють стегна, спина. Давайте ще останній раз. Молодці. І повертаємося назад на п'яточки. Сідаємо назад в зручне положення сидячи. І випрямляємо праву ногу в сторону. Ліву ви можете залишати тут, як така бокова жану ширшасана, чи беремося за ліву щиколотку і повертаємо п'яточку в іншу сторону. Ми повертаємося в праву сторону, вдих, руки наверх і видих, падаємо вниз. Можна теж підставити собі блоки, якщо вам так буде зручніше. І розтягуємо праву ніжку, опускаємо шию вниз. Піднімаємося наверх. Ліва рука в нас йде назад. І піднімаємо все таз наверх, стегна наверх, розкриваємося знов. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Міняємо ніжку, випрямляємо ліву ногу, залишаємося хіба що тут, чи беремося правою рукою за праву щиколотку і розгортаємо ногу, п'яточка в нас біля, біля тазу. Роз, розкриваємо грудну клітину в ліву сторону, вдих, руки наверх, видих, падаємо вниз.
Молодці, піднімаємося наверх, права рука в сторону і піднімаємо таз наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпускаємо ноги. Колінка в одну сторону, в іншу. І падаємо вниз. Ми зробимо мостик. Ми опускаємося на спину. У нас середні пальчики повинні триматися за п'яточки. Плечики і ноги в нас на одній, одному відстані. Ми піднімаємо сідниці наверх, у нас напружені сідниці та стегна, і ми закручуємо плечики всередину, беремо руки в замочок і тут залишаємося на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Колінка до себе, зробимо такий м'ячик невеликий в одну сторону, кругові рухи і в іншу. Зараз зробимо ще один раз. Ви знов середніми пальчиками тримаєте за п'ятки, вдих і піднімаєте таз наверх. Тут можна в цей раз руки підняти наверх. І ми в такому положенні на п'ять, чотири, три, два, один. Робимо невеличку скрутку, праве коліно до себе, ліва нога в нас пряма, стегна в праву сторону, скрутка вліво. Міняємо сторону, ліве коліно до себе, робимо скрутку вправо. Молодці, робимо позу щасливої дитини. Одна з моїх найулюблених, беремося за п'яточки чи беремося за великі пальчики ніг. Можемо просто качатися, можна випрямити одну ногу, іншу. Якщо хочете йти далі, немає у вас сьогодні критичних днів, то ви можете піти в халасану, ноги за себе. І не, не рухаємо шию в цьому положенні. Чи залишайтесь в позиції щасливої дитини, якщо вам це більше подобається. Можна закрити очі, відпочиваємо.
І потихеньку лягаємо в шавасану. Розслабляємо все тіло, очі у нас закриті, долоні дивляться наверх. Розслабляємо обличчя повністю. Розслабляємо шию, плечі, руки, пальчики на руках, грудну клітину. Ми дихаємо спокійно та легко. Розслабляємо живіт, стегна, сідниці, ноги, ступні, пальці на ногах. Помоніторимо трохи наше тіло, чи є якісь зажими в якійсь області. Можливо, це шия, можливо, це спина. І стараємося посилати наше дихання в ці зони і розслабляємо повністю ці зони. Потихеньку починаємо рухати пальцями на ногах, руках. Потягнулись, ніби прокинулись зранку, і перевертаємося в одну сторону чи в іншу. Ну, та тихенько повертаємося в позицію сидячи. Ноги скрещені. Відкриваємо очі. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалось, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі!